Друзі, привіт! Сьогодні коротенька поїздка, їдемо в парк Київська Русь. Їдемо не самі, будуть ще інші наші друзі. З ними зустрічаємося в селі Чабани. Вирішили під'їхати на автомобілі, щоб не їхати по окружній, тому що там поїздка весь час – це якийсь стрес, там щось так навантажене дуже. Все, будемо видвигатися на зустріч до наших велодрузів. Все, друзі, зібрались, їдемо на зустріч уже з хлопцями. Автомобіль лишаємо. Маю надію, що буде гарна подорож. Сьогодні просто шикарна погода. Сьогодні кінець вересня, а прогнозують 28-29 градусів тепла. Ну це просто подарунок. Що робити? Треба катати. Здорово, бандити. Добре.
Привіт.
Друзі, зібрались. Вся банда в зборі. Що, хлопці, будемо потрошку їхати?
Погнали.
It's going down right here, right now. You're in my house, my town. Yeah, we do it big. This is it. This is it. It's going down right here, right now. I'ma take this, no doubt. Come and get it, are you ready? Come and get it, are you ready?
And I don't care where you're coming from. I think your time here's already done. So pack your bags and go home. You'll have a hard time keeping up when everything you do is for a lonely love from the shattered screen of your phone.
It's going down right here.
А зараз зупинились в Ходосовці. Дот на воді, який ви знаєте. Забув сказати вам про маршрут. Маршрут з місця, де ми зустрічалися з хлопцями, приблизно на 75 кілометрів. І зараз напряму вже їдемо в парк Київська Русь. Там гуляємо, відпочиваємо і повертаємося додому.
Won't watch this same movie again. Windows and doors can't keep me in. I feel my heart underneath my skin. Stack up those dreams, won't let them go. Some way, somehow, my day will come. This is my time, gonna light it up. Stepping out into the unknown. Stepping out, oh, stepping out to whatever's coming on. Stepping out, I'm a man on fire. Sounds crazy, but I never lose. Oh, you know I'm gonna give it, All I got to do what I came to do. I'm a man on fire, and my day is overdue.
Тут ми робимо зупинку, щоб відвідати панораму, яку знайшли у Комут. Необхідно пройти стежкою 800 метрів угору до оглядового майданчику. На розвилці беріть праворуч.
All the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
Піднялися, знайшли цю панораму, яку хотіли. Прикольно. Ось там вдалечині це Київ відніється в тумані. 15 кілометрів і будемо вже біля парку Київська Русь. Непогана панорама. Якщо будете підніматися, то на розвилці направо, а не як ми наліво спочатку не туди пішли.
Color me wild, won't sing no blues. Can't play it safe, child. Go and break all them rules. Say your truth loud, raise your voice and shout it out. Got the right to be proud, turn the world upside down. Yeah, yeah. No time is right, no place is wrong. Gotta stand up, gotta move along. 'Cause the moment won't live forever. Don't stop now, don't burn out. Turn up, don't turn down. 'Cause the moment won't live forever. Get up, get crazy, let loose, set yourself free.
Друзі, ми приїхали вже на місці. Ось ця дивовижна споруда. Перекус в парку Київська Русь.
Дуже великі порції, дякую.
Ну давайте, не пиво, звісно. За гарну компанію. А, ти з чайком? Давай.
У мене чай вже так.
Парк Київська Русь розташовується в Обуховському районі в селі Копачів, що в 34 кілометрах від Києва. Всі будівлі та споруди парку споруджені в реальному масштабі один до одного, так що його територія займає понад 10 гектарів. Це величезний тематичний парк, де можна зануритись в атмосферу Древньої Русі 5-13 століть, познайомитись з традиціями і звичаями предків та просто цікаво провести час. Але крім цього, це також унікальний проект реконструкції, оскільки над ним дуже серйозно працюють вчені з України та інших стран СНД. Одна з головних завдань цього парку – максимально точне відтворення архітектурного вигляду серця середньовічного Києва.
Сьогодні в парку відтворена тільки частина запланованих споруд. Це оборонний мур, в'їзні ворота з двома вежами, ристалище, княжу палату, сторожову вежу, табір вікінгів і житло киян тих часів. До початку війни у парку проводились численні фестивалі, свята, турніри, чемпіонату по історичному бою. Наймасштабніший з фестивалів – Билини стародавнього Києва. Зазвичай він проводиться у серпні, його основна родзинка – це реконструкція історичних битв і турнірів. Подивились парк, рухаємося в бік Києва. Андрюшка сказав, дуже сподобався йому.
Дуже гарний парк колись був. Йому не вистачає ремонту, йому не вистачає розваг, пива.
We're watching as the world's unmade and call it all our golden age. Ooh, oh, we are beyond control. Ooh, oh, no vision can deliver us. We're golden calves until we're dust. Ooh, oh, we're born upon a throne. Ooh, oh, don't you know? Ain't nobody safe from us. All you ghosts are better off where you come from. And I set out to tame the land with lion teeth and jaws of lambs. Ooh, oh, I'm drunk on the control. Ooh, oh, oh, until the fiction wastes away, until there's nothing left uncaged. Ooh, oh, and I am on my own. Ooh, oh, don't you know? Ain't nobody safe from us. All you ghosts are better off where you come from. Oh.
Друзі, все.
Ну, я в тому плані, що не дуже наворочений.
Приїхали до одеської траси, прощаємося. Тарасик, як враження?
Супер.
Сподобалось?
Дуже. Ще більше трошки підйомчиків, вообще огонь був.
<laughs> Всім дякую, Тимофій, хлопці, вам також. Друзі, от і закінчилась ця невеличка велоподорож. Цікава локація, але є декілька мінусів. По-перше, дуже запущена, не стрижене було абсолютно нічого, все заросло, багато фігур попадало, їх навіть не піднімають. І наскільки я знаю, навіть ще до війни і до ковіда там було набагато жвавіше. Весь час проводилися якісь фестивалі, конні прогулки, відтворювалися якісь військові події. Зараз цього нема, досить пусто. 150 гривень коштує білет вхідний. Один раз, я думаю, що відвідати можна. Ну, більше там, на жаль, на даний момент нічого цікавого нема. Всім хлопцям, хто був з нами, велика подяка. Молодці, всі доїхали. Маршрут нелегкий, особливо для Влада. Він на шосе, хоча Камут сказав, що там пару км буде без асфальтової дороги.
Виявилось набагато більше.
Да, виявилось набагато більше, йому, звісно, важкувато було, але він молодець. Як для шосе проїхав, все дуже добре. Все, будемо закінчувати, розбирати і їхати додому. До нових зустрічей, пока.